Дуже ви мене просите, що як защититися від поганих клятих слов чорних. Є такі люди, просто десь ви знаходитесь в магазині, е, десь е, просто чужі люди вам сказали погане, все глянули погане. Так от такого є сильна, сильніша дідова защита, яку я вам зараз установлю. Перед тим десь як іти, послухайте, ну тільки для моїх підписників. І так, ставлю на своїх підписників. Знімлю я слова лихі, закляті прокляті, повітряні довірені, громкі шепотні, з кров'ю без кров'ю, родственника й чуже, старого й малого, тайне й явне, скрите й открите, всяке, чим відун хвалиться і чим мал, і о чому мовчить, шепотом говорить і о чому кричить, вчорашнє й довішнє, в глаза і поза глаза. Знімаю я своїх підписників, хто прослухає моє відео, того чорні слова не приклеяться, не поразять, не, отка... не окажуться. Так було, так є, так буде. Тільки на своїх підписників. Прослухайте моє відео, і чорні слова до вас не пристануть, не зглазять, не опорочать. Підписуйтесь на мій TikTok, на YouTube обов'язково, Instagram. Пишіть за особистою допомогою мені WhatsApp, Telegram. Я вас люблю, мої рідненькі, дорогенькі. Все буде добре.